Шестирамочна медогонка автоматична. Сама відкачує, перекидає рамки. Відкачуємо ріпаковий мед. Пішов сигнал, вона останавливається сама. Рамки стають радіально. Три касети замінив. Тут були изначально йшли касети в медогонку із сітки. Оці. Колись відео знімав, показував, що вони рвуть рамки через те, що сітка прогибається. І коли ставить свіженькі рамочки, то вона сітка прогинається і вони рвуться. Олег Скрипник мені тоді підсказав, що повинні бути із проволоки. Я на ярмарці у Києві, ярмарка виставка, коло інституту бджільництва, сказав це директору Авісто, і вони почали випускати такі касети. Ці касети вже не рвуть. Так що звертайте увагу. Я взяв три пробні, воно дійсно так. Це я в цьому році тільки ці три нові поставив. Тепер закажу на каці. Надіюся вже, що прийдуть і всі будуть отакі касети. Звертайте на це увагу. От сітка прогинається. Це не прогинається. Отака медогоночка. Ще купляв, тоді вона стояла 16 тисяч гривнів. Два акумулятора 24 вольта. Сонячні батареї заряджають. Два акумулятори. Це сонячна батарея. 24 вольта 340 Вт. Мотор медогонці на 300 Вт, так що вистачає. В даний момент медогонка не крутиться, йде просто зарядка, підзарядка акумуляторів. Син відкачує, молодий пасічник, контрольні вулики. У нас на пасіці два контрольних вулика. Пашка, скільки дав контрольний вулик общий привес? 28 кілограм общий привес. Контрольний вулик — це вулик, установлений на вагу. Наступає кульмінаційний момент в бджільництві, відкачка меду і коли воно біжить все із медогонки. Откривай, пускай, пішло.
Мед біжить через те, що на вулиці жара, мед рідкий. І ще хочу зауважити те, що по класифікації тікучість меду ділиться на 5 груп, розділяється. От дуже жидкого до студнеподібного, холодцеподібного. Це вересовий мед, який навіть медогонкою важко откачується. А вологість ми провіряємо не по тому, як ложиться мед у ситечку, так як більшість пасічників дідовським методом провіряють, а ми провіряємо отаким приборчиком. Рефлектометр, вроді так називається. Намазується на стекло і за рахунок перелому сонячного проміння на спектр стекло наложене. І все, дивимося. І яка вологість меду там показується?
18,5.
О, мед зрілий. Не треба нічого, як кажуть, вигадувати верблюда, тому що є прибори. На цьому все. Добра, здоров'я вам, вашим родинам, бджолам принести багато меду в 2023 році і удачно його продати. До побачення, до наступного відео. Саме головне, не забуваємося підписуватися на канал Юрій Овдієнко.